Так, доброго дня, точніше доброго вечора. Тут на форумі виникла тема снарядження дробових патронів для 16 калібру на трачині. От, будь ласка, я буду використовувати отаку тирсу. І плюс буду використовувати такі пінопластові пижі. Коротше, суть з чого. Зараз я вам все розкажу. Так, продовжимо далі. Будемо робити дробові патрони на поросі. Всім відомий на Україні Крук. Дуже ядроний порох. Вибачаю за коментарі з боку, тут мої помічники бігають. Так, ідея в чому? Виникає в 16 калібрі те, що якщо є різкість, нема нормальної оси. Кучності, точніше. Я буду робити пару патронів на суть чому? Состав патрона, пару патронів я зроблю. Патрон буде складатися з чого? З такого обтирателя для пластикового, будете обтирати пластиковий. Прокладка дробова, груба. Буду ставити її прямо на пластик. Це, ну, моя така думка, що це буде вірно. Буде йти далі пінопластовий пиж. І обріжу, бо немає на пластиковій гільзі стаканчики, обріжу просто стаканчик, але його під час зарядки я його розріжу. І буду робити патрони в 1,5, 1,6, 1,7, 1,8 крука. Будемо дивитися, потім буде відстріл, яку він дає осу в А4, саме більше мене інтересує, і його різкість. Також пару патронів, може по одному зроблю, і замість пластикового, того пінопластового пижа використаю цю трачину. Так що я стою робити патрони, обрізати. Зараз, якщо все налагоджу, я там один патрон покажу, як снаряжаю, бо всі знають і просто не думаю забивати ефір. Всім подякував. Так, тут зробив патрони 1,7, 1,8, 1,6, 1,5 на пінопласті. Зараз ось останній патрон хочу зняти на відео. Потримай. Так, важимо гільзу. Станочок чохлі. Насипаємо пороху.
Ти будеш Шрека більше чути.
То вже. Кому треба, щось зрозуміє. Так, насипали порох 1,5. Ставимо такий обтюратель. Через станок Лі його дуже тяжко поставити. Так що треба постараємося. Набойничка. Картонову прокладку. Пінопластовий пиж. Ага, є обрізаний стаканчик. Теж контейнера. Важимо, насипаємо 28 грам дробі. І закриваємо на зірку. Саме інтересніше, що гільзу ламає, починається з пінопластовим пижем проломлюватися гільза.
Може, легше треба?
Зараз, може, на відео покажу. От закрив, ну це стандарт. О, це не проламалося. Це гарно закрилося. Підписуємо. Це переломку йде не шкодить. 1.5. Зараз ще покажу на трачині один патрон. Поки що на паузу. Так, зараз ще зробимо один патрон. Я вже два зробив, три зробив з тирсою. Зараз зробимо ще один патрон, 1,5 пороху. От, тирсою. Насипаємо пороху. Ой, забули зважити. Зважимо гільзу. Що насипаємо вручну. Так.
Что ж, устройся поудобнее, милорд. Специально для милорда.
Так, 1,5. Ставимо так само цей обтюратель. Тель. Картонну прокладку. І знімаємо внизу і насипаємо торчин.
Какая она живенькая штучка. Поаплодируем Белоснежке! Но не по значению. Рыжая чаровница из замка за огненным рвом, охраняемая драконом, та не охладит этот твой пыл. Она любит пить коктейль пинья колады и гулять под дождем. Осталось лишь спасти ее.
Так, повна гільза торчини. Підтрамбовуємо. Пишу той картонна прокладка. Стаканчик. І насипаємо 28 грам дробі. Обнуляємо на вазі.
Выбор сделан. Принцесса Фиона. Теперь надо решить, кого за ней отправить.
Так, трошки забагато.
Молчать! Объявлю Фиону своей А себя заодно.
Ще одна дробинка. 28. 28 грам дробі. Закриваємо зірочкою. Формуємо шалашик. До речі, тут вже не прогинається, не ламається, як в пінопластовому пижі. Це теж гарно, так? Тут не ламається. Підписуємо 1,5 торчина. Так, всім подяку. Відео відстрілу. Пришити сюди. Чекаємо. Так, приїхали на стрельбище. От наша мішень, скільки то кроків?
37.
37 кроків. От є всі патрони. Один, що я крутив, 1,5, 1,6, 1,7, 1,6, 1,8. Три патрони це йде у нас із пінопластом і по одному з торчином. Зараз будемо відстрілювати з їжа 17 курковки. Знімай.
Ти вже знімаєш?
Так, вроді йдуть хвилину. 20 секунд. Так, перший патрон 1,5 пінопласт. Дивимося.
О, ніфіга собі.
Маркер. Тут є.
Є у мене. Ну, чекай, запальничка в кишені. Дай.
Там може це піде.
На, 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 на. О, дивись.
Так, то є в А4. То є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
17.
Це думаєш воно?
Нащо ж?
17. О.
Все, паузу чи ні?
Пауза. Пішли все.
Все, та.
Тепер пробуємо 1,5 трачина.
Ти з того... Та ти стріляв з того вроді, чи ні?
Ні, то є 1,5 пінопласт.
Ні? Ага.
1,5 трачина.
О,
Так. А4. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
то нормально?
14, так, 14.
Включи.
Так, тепер 1,6 пінопласт. А катушку далі там все, знову будемо.
Ну. Ого.
А, дивись, а тут то, що тут судити?
Это то фігня.
Що тут пінопласт 1,6 круг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
10 штук.
Все, 10 штук.
Поїхав.
1,6 трачина.
Не багато, не мало.
Нема один.
Нема, не мало багато, не є щось трохи. Зверху бери все, починай звідти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Ось тут ось край. Ось сім. Єс.
Є?
Та.
1,7 пінопласт. Ух, це гарно лухнув.
Ну, це впалив так конкретно. Та є порядно, що.
Що, кашка лежить чи ні?
А як ж.
Але не то, що я би хотів. Раз, два,
Та візьми он червоний є.
три, чотири, п'ять, в голову попав два рази, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
Ну то так виш 12, 14, 17, в середньому 14.
1,7 трачина. Що роблять на трачині на войлоку, щоб пом'якший удар і не так її осип дробі. Щоб добре провірити було на пробиття, але дехто шинки вже був.
Перечервоний.
Ну, давай червоне. Ой, це щось взагалі не дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім.
Поїхав.
1,8 трачина. Йо-моє, погано поставив на плече там. Ну але 1,8 все одно сильно брукати. І файно сібецька.
А що, то Так і б'є.
То так і б'є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.